Риб'ячі губи до котячого туалету, риб'ячі губи. Гей, Кентаро! Старий друже, ти мене чуєш? Я майже досяг джерела тих дивних глибинних гу показників. Побажай мені удачі, брате. Я йду під... Нова гуволюція. Що за креветка? Буквально. Я тепер гукваріум. Та... Високо. Лоскотно, коли вони плавають навколо. Чувак! Це як ціла цивілізація, побудована навколо гу. Ого! Ха-ха! Круто! Вау! Король! Гідра! Улюблений правитель і захисник всієї Гулантиди! Легендарний майстер. Мультигу. Наймогутніший герой гуджитсу в історії глибокого гу, моря. Фларпінг. Камбала. Ось це герой з героїв. Зупинись, Вайлдер! Вайлдер! Де... Ха-ха! Удар риби їжака. Чорт забирай.
Тієї ночі, коли метеорит впав, ми перетворилися на героїв гуджитсу. Розтяжні, м'які, липкі. З тих пір ми зростаємо, гу еволюціонуємо, слідуючи за історією та таємницею гу, куди б вона не вела. Від самого початку через море гулаг до дна глибокого гу моря.
А, Вайлдер! Де... Ах, риба їжак. Хе-хе. Зачекай. Що ти сказав? Я не Вайлдер, риб'яча морда? Цунамі. Чан! Звідки ти знаєш моє ім'я? Зачекай. Твоє ім'я дійсно Фінфейс. Ні. Ти побачив мене і закричав фугу. Бо це те, що я кричу, коли лякаюся. Зачекай, зачекай, зачекай. Фугу? Дійсно, твоє ім'я? Це жахливо. Гей, я треш. Перше, замри, Вайлдер сміття. Чувак, ми це вже обговорювали. Я не Вайлдер. Ні, позаду тебе ж. Фугу. Треш. Так, це справедливо. Давайте розіб'ємо цих хлопців. Удар фугу. Боротьба глибокого моря. Активний удар.
Так, правильно, краще тікайте. Схоже, вони не можуть впоратися з поверхневим слизом.
Ласкаво просимо до глибокого слизового моря. Я король Гідра. Я часто замислювався, чи зможуть герої з поверхні знайти шлях до нас. Вибачте мене на хвилинку. Удар тризубом. От.
Це було найкрутіше, що я коли-небудь бачив. А я в космосі. У нього три окремі сили слизу. Що станеться, коли він атакує всіма трьома слизами одночасно? Ніхто не знає, але ми всі хочемо це побачити. Дивись. Обережно, мій королю. Цунамі! Зупини!
Вражаюче. Це мій найнадійніший слиз-лейтенант Молотоголовий. Пройди з нами, слиз, брате. Наші дикі стають все сміливішими останнім часом. Боюся, вони планують щось велике. Я відчуваю це у всіх трьох своїх сливах. За його доблесть і дружбу ми називаємо тебе Бобасякус. Бобасякус? Ніч. Золотого слизу.
Ауреа з підлого, корумпованого поверхневого світу вторгається в Гулантіс. І що робить ваш дорогоцінний король? Він надає йому нашу найсвятішу честь і влаштовує йому вечірку. Хтось повинен захистити чистоту нашого славного міста, якщо гідра цього не зробить. Триголовий дурень має один день, щоб зректися трону і піти у вічне вигнання. На сушу. Зачекайте, куди подівся молотоголовий? Або я розтоплю полярні льодовики, затопивши підлий світ на горі. Займи свій трон, моя сила, і повісь усі три свої дурні голови на стіну моєї ванної кімнати. Отже, це більш дика гра. Добре нарешті знати. Тільки б ми знали, хто цей слизький. Ваші королівські високості, сер, герої гуджитсу не дозволять вам самотужки протистояти цій дикій загрозі. Я зараз.
Повернуся лоскотно. Так. Ого, Тіро, ти став багатослизьким, як король.
Два різних види слизу. Це революційно. Лазергон Тіро. Для мене честь мати таких легендарних майстрів слизу в моєму гуджо і моєму місті. Момент. Хаммерхед. Збільш складність хологуна до непереможного. Гарна спроба, старий друже, але тобі доведеться старатися більше, щоб перемогти мене. О, я тебе дістану одного з цих днів. Тіро, я бачу, ти носиш ген подвійного слизу. Рідкісний, важко опанувати, але він дає тобі вдвічі більше варіантів у бою. Або втричі в моєму випадку. А ти, Блазагон, я відчуваю, що глибоке слизьке море також має для тебе сюрприз. Я дякую вам обом за те, що прийшли нам на допомогу.
Як ми розуміємо, ваш загадковий дикий загрожує і нашому світу, тому ми в цьому разом. Отже, як ви плануєте зірвати підступний план цього дикого покидька?
Називайте мене старомодним. Але я кажу, що ми підемо до його вулканічного ланцюга. І це буде Гучіас Максимус.
Герої Гуджитсу Т В. Ну, всі запасні танцюристи тут, але де ж зірка? Де ваш лідер? Я можу відповісти на це, старий. Друже, думаєш, ти можеш мене зупинити, ти неаполітанський неаполітанець? Ха! Ти навіть не здогадувався, що твій найбільший супротивник насправді був твоїм найнадійнішим слизьким орендарем. Що? Чому? Він завжди заздрив слизу. Мати багато слизу не робить тебе кращим за мене. Це робить тебе диваком, непридатним для правління. Глибоководний удар. Смоктуючий удар. Вулканічний. Ви... Екзошок бик дихання, ідіть до контролю виверження. За моїм сигналом підірвіть все. Ми повинні їх зупинити. Обережно з подвійними атаками слизу бика дихання.
Візьміть ці шматки ходячих морепродуктів. Чи можемо ми взяти весь шведський стіл з суші? Ти розібрався, як використовувати цей подвійний слиз? Давайте дізнаємось. Так. Я знаю, що можу це зробити. Тайро, обережно. Ого, чому я відчуваю такий холод? Ти буквально стоїш на активному вулкані. Крижаний лавовий вибух. Дякую, Фрості. Але я не можу дозволити тобі отримати все задоволення. Скажи привіт подвійному слизу Тайро. Крижаний лавовий вибух. Тайро. Подвійний удар. Коли суша буде затоплена, я правитиму світом з твого трону. Це те, чого ти ніколи не розумів, молотоголовий. Я не правлю. Я служу не заради свого здоров'я. Мені не байдуже. Найбільше я вже втомився від тебе. Вже. Я подвійний ударник. Зупинись. Потрійний слиз Макс Блок десять, крижана і ракета. Ваша величність, здається, обидва світи, суша і глибоке слизове море. У безпеці завдяки героям Гу Джитсу. Щойно ти думаєш, що бачив усе неймовірне, що може зробити Гу, воно піднімає все на новий рівень Гу. То яка історія з цим?
Не кажи мені, що ти ніколи не чув легенди про піратів Гу.